Це у нас, де ми спали, повністю вже нема, тому що якраз напроти театру, от наша кровать, де ми спали, ліжко. Це балкон, тут нічого не залишилось.
Чернігівка Валентина Пархоменко показує, який вигляд мала її квартира після ракетного удару росіян по центру Чернігова дев'ятнадцятого серпня. Каже, на той момент вони з чоловіком знаходились вдома.
Я була на кухні, а муж был в той комнате, в нашей спальне. Тут балкон вынесла. Ну, тут уже осталось трошки стекло вставить, только выход на балкон. Еще не завезли. Ну, двери, бачите, что все у нас было вынесено.
Всі вікна у квартирі жінки відновила організація з Данії, каже Валентина. Зараз вона чекає на відновлення й дверей у її помешканні.
И нам за один день поставили два балкона, зробили ребята, бригада была з трех человек. А на другий день нам меняли, ж, потому что там подоконник был пошкоджений, то вынимали ж полностью стеклопакеты.
Загалом будинків, які потребують ремонту після ракетного удару, вісімдесят два. Шість з них потребують капітального ремонту, всі інші відновлюються в рамках поточного ремонту. На даний час відновлюють покрівлю дахів та склять вікна. Як розповів Суспільному радник начальника Чернігівської О В А Андрій Подорван, на капітальний ремонт дахів міська рада спрямувала близько двадцяти одного мільйона гривень. Чернігівський апеляційний суд також зазнав пошкоджень через ракетний удар. Та попри це там продовжують проводити судові засідання.
Найбільш постраждав перший та другий поверх адмінбудівлі, зокрема та частина, що виходить на площу, на вікна, на вікнами на площу, на театр. Дуже шкода двох постраждалих залів, які були повністю облаштовані для розгляду цивільних справ. Ведуться і ремонтні роботи. На зараз нема жодної підстави вважати, що будівля суду в аварійному стані, тобто в нас такої інформації нема. Роботи, які проводяться, вони знову ж таки проводяться нашими внутрішніми силами і резервами.
Нагадаємо, дев'ятнадцятого серпня внаслідок російського обстрілу загинули семеро людей. Понад двісті отримали поранення різного ступеня тяжкості. Через місяць після ракетного удару по центру Чернігова в лікарнях лишаються тринадцять постраждалих. Троє на лікуванні у Києві. У Чернігові лікуються десятеро людей, четверо з них – діти. У Чернігівській обласній лікарні залишаються четверо людей в опіковому відділенні.
Стан їх зараз задовільний. Готується до проведення аутодермопластики. Сьогодні вже одній пацієнтки була виконана аутодермопластика, а остальні готуються. Я думаю, ближчим часом ми проведемо оперативне втручання. Опіки було до двадцяти процентів, це одна людина, ну в неї плюс ще поранення. І сьогодні була виконана операція для закриття дефекта на гомілки. Всі дефекти шкіри у нас знаходяться Люди, в яких дефекти кінцівок.
Родинам семи загиблих людей виплатили по сто тисяч гривень. Також по тридцять тисяч отримали сорок шість травмованих, які були на лікуванні в медичних закладах, повідомив радник начальника Чернігівської О В А Андрій Подорван. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.